Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна YouTube-родина. Як завжди, я вам дуже дякую за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі і особливо за ваші питання, які ви мені ставите. І мені таким чином легше готуватися до бліцу. Сьогодні у нас 4 листопада. До речі, листопад для мене дуже важливий місяць, тому що в листопаді я народилася, в мене завтра день народження. В листопаді відбулися головні події мого життя. У мене було 15 листопада весілля, і в листопаді було у нас вінчання через 15 років після весілля, і мої онуки народилися в листопаді, і навіть моя невістка народилася в листопаді. Тому я дуже люблю цей місяць, і в мене дуже великі надії, що він буде вдалий і для України. Ну і до ваших питань. Таке питання, ви мені вже декілька разів його пишете, я не то, щоб його ігнорувала, просто я ніде не бачила такої інформації, взагалі про це не чула. Ну, тоді думаю, ну, якщо люди пишуть, якщо люди питають, то, можливо, це дійсно, ну, якесь важливе питання. Так от, про що тут ви пишете? Народ Донбасу будуть переселяти в Оренбурзьку область. Чи це правда? Я такої інформації ніде не чула. Хоча минулого бліцу ми з вами розглядали взагалі, от що буде відбуватися з Донецькою Народною Республікою, з Луганською. Я вам говорила, що настають темні часи, так, що буде занепад, що не буде розвиватися економіка, що люди будуть виїжджати, що туди не буде ніяких вкладань. Так, ці області, звісно, повернуться до України рано чи пізно, це відбудеться. Ну, але ж вони пройдуть дуже темний і такий тяжкий шлях. То давайте побачимо саме переселення. Чи стоїть так питання і що до чого? Переселення з Донецької області саме в Оренбурзьку російську область. Ну, таке питання піднімається. Дійсно, це правда, це ніякий не фейк. Є колісниця. Тобто це якась контрольованість, і колісниця – це саме дорога. Да? Ну, тому що колісниця, дорога – це транспорт, дорога, переїзд, це території, врешті-решт. Тут є такий момент. Але він, знаєте, він якось, це якби розмови, такі просто розмови, це, знаєте, нема конкретного рішення, так би сказала, але розмови в певних кругах, от коли, знаєте, дали завдання якійсь певній купці людей, які мають щось вирішувати. І ось вони розмовляють, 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 намагаються щось вирішити, але ще воно не вирішене, трійка часів є. Імператор, ну дійсно такі накази є. Це Пентаклів, Ієрофант. Не накази, а ідея. Ідея виселити людей, вона ще буде підніматися.
Тут є пентаклі. Четвірка пентаклів, четвірка жезлів – це якби дім. Дім. І карта військових. Про що ж тут йдеться? Не можу ніяк її зрозуміти. Про що? Зараз, підождіть. Король жезлів. Де розмова? 10 жезлів. Це важко зробити фізично. 6 кубків. 7 жезлів. Паж кубків. Ну, дивіться. Чому так? Такі розмови йдуть про переселення. Чому? Не тому, що там піклуються, аби покращити, ну, конкретні категорії людей, покращити умови життя. Ні. Тут йдеться про житло. Можливо, є таке розуміння, що ось ця область, вона взагалі якась буде мілітаризована. Розумієте? І там як начебто не місце цивільним. Можливо, їм потрібно житло для військових, тому що їх там планується, щоб їх там було багато. Розумієте? Вкладань туди аж ніяких не буде. От від слова зовсім. Промисловість Донбасу, вона не потрібна, вона буде стояти, вона не потрібна росіянам. Вона буде стояти, вона буде занепадати. Вкладань, ну, взагалі нуль. Це тільки такі потреби хліб привезти туди, тому що із всіх пентакливих арканів тільки четвірка пентаклів випала, яка показує, що дуже мало вкладань. Все поставлено на військові рейки. Трійка часів, ну, це в мене така колода, так? Вона показує тут безкінечну якусь проблему. То одна головна біль, то друга, то третя біда, так? І все це продовж тривалого часу. Так. Але щодо переселення, я не бачу, щоб це було масово. Знаєте, от посадили людей всіх там в потяг чи підігнали купу автобусів і ось отак от вивозять. Ні. Це буде запропоновано, але це не тільки Оренбурзька область, тут розсіювання йде, тому що, ну, королева кубків – це просто, ну, якби розмови, розсіювання. Карта дурня, ну, це, знаєте, це хто куди. Але я вам хочу сказати, це не буде масово, це не буде примусовно. Це буде відбуватися таким чином, що люди самі будуть бачити і розуміти, що туди немає ніяких вкладань, що там в основному військові, що там нема промисловості, роботи нема, нічого нема, комунікацій нема. І врешті-решт люди якби самі почнуть переселятися. Ну, звісно, хто в Росію поїде, а хто в Україну, хто куди. От таким чином. Я цю ситуацію бачу так. Розмови будуть, ну це знаєте, якби, ну, чому вони кажуть Оренбурзька область от переселити? Тобто показати людям, народу, що дійсно піклуються, і ось конкретно в Оренбурзькій області виділили цілий район, щоб аби туди люди переїхали. Ні, це йде просто розмови, а по фізиці, як це буде відбуватися фізично, люди будуть виїжджати самі і будуть виїжджати хто куди. Але розмови про це ведуться. Зрозуміли.
Далі, з ваших коментарів, ось що я прочитала. Мені тричі задали таке питання. Французький філософ Бернард Анрі Леві, не знаю, хто такий і що він взагалі, не знаю, зробив заяву, що наступним президентом України буде Андрій Ковальчук, ставленик Європи і Англії. Подивіться, будь ласка, і навіть уже інавгурацію призначили на 22 вересня. Дивимось. Дивимось, хто такий. Я, чесно кажучи, прізвища Андрій Ковальчук, я взагалі не знаю, вибачте, хто це таке. Можливо, це людина має якусь перевагу у нас в політиці. Я не знаю взагалі, хто це. Я перший раз чую це прізвище, вибачте, але я не зобов'язана всіх політиків наших знати. Хто такий Ковальчук? Ковальчук, хто такий? Ця людина не має жодного стосунку до політики. Ця людина скоріше військова. Ну, принаймні він, ну, має чи військову освіту, чи, ну, якийсь стосунок він має до військових. Отак от. Але я не бачу, щоб він політик, і я не бачу намірів балотуватися. Про це йдуть розмови, йому пропонують. Йому пропонують. Тут карта дурня, двійка кубків є і карта диявола. Йому пропонують, але йому просто пропонують, але тут без відповіді. Так, це ми запитали, хто такий, я ж кажу, він не політик. Людина, в якої є гроші, але він не політик. Він скоріше якимось чином до військових має якийсь застосунок. Це розмови, це абсолютні розмови, тому що, ну, так треба говорити, так треба, це якась спланована політична кампанія, так треба говорити. Але тут мені друга інформація кажуть, цю кандидатуру не треба розглядати, тому що якби на повістці дня є два кандидати, які відомі всьому світу. Карта Всесвіт, закохані, і це не составляє якби тайни. Є дві людини, які можуть балотуватися, і це не є таємниця, але не Ковальчук. Ні, він не буде президентом. Ні, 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 ні. Це так треба говорити. Ну, тут мені карти кажуть, є два кандидати, про яких знає весь світ. Про кого знає весь світ? Ну, це як на моє розуміння. Може, це Зеленський і Залужний. Більше я не знаю, ну, які кандидати, такі, щоб, знаєте, щоб гучно якось просувалося. Ну, це моя думка. На картах не написані прізвища, але сказано, є два кандидата, про яких знає весь світ. А цей Ковальчук, це щось, це по Верховній Жриці йдуть такі, знаєте, таємні розмови, які потрібно чомусь говорити. Я не знаю, навіщо це.
Так, тому про Ковальчука це спекуляція, тут немає публічної підтримки. Я взагалі не бачу, щоб якась купа людей за нього там щось говорили чи його просували. Немає. Ні. Чи буде Ковальчук президентом? Та ні. Це робочий матеріал, я б так би сказала. Ні. Що Ковальчука цього упускаємо. Далі, що в мене тут з ваших питань, я собі виписала. Наші бійці воюють без надії на ротацію або заміну. Чи є хоч якась надія? Ну, це ви мені так, як написали, так я вам і читаю. Ротація наших бійців. Ті, які вже давно-давно на фронті. Питаємо, що у нас відбувається з ротацією? Четвірка часів, зупинка. Ніякої ротації. Тут, знаєте, хоч далі і не проводь розклад. Четвірка часів – це зупинка. Тимчасова. Після четвірки йде п'ятірка, але це виграний бій, не виграна війна. Дев'ять жезлів дуже дається справедливість. Тут карта закону. Десятка. Угу. Дивіться. Ті, хто займається саме цією темою, ну, карта законодавства, я не знаю, Верховна Рада, хто там займається цією темою, досі, уявляєте, досі не складено конкретний якийсь алгоритм дій по темі ротації військових. Ну, припустимо, хто там скільки відслужив на нулю, хто там на другій лінії, на третій лінії, коли мають, ну, певні бути заміни людей. Цей документ взагалі не опрацьований. Сімка кубків, 10 мечів, тобто і карта справедливості, тобто нема закону. Весь закон тільки бла-бла-бла. От вони розмовляють, говорять, не договорили до кінця, все закрили цю тему, пішли далі. Розумієте? Тобто ті, хто приймають рішення, поставили це питання, ну, його взагалі не існує. Це питання не вирішено, не підписано ніякі закони. Що ще? Тут іще, ну, я не знаю, так це чи не так, але давайте так, я вам буду говорити те, що от показують суто аркани, що сама по собі ротація, вона невигідна або вона не потрібна тим людям, які знаходяться на командуванні. Чому? Тому що ці люди, які вже, ну, ось бачите, я кажу, а карти далі продовжують. Це люди, які вже давно воюють, вони мають досвід, вони мають якусь розуміння, досвід, розуміння. А ті, хто прийдуть, якщо робити ротацію, прийдуть зовсім не навчені, Зелень, зелені прийдуть. Ну, паж Пентаклів – це студенти, розумієте? Студенти тут не в сенсі, що вони зовсім молоді, це можуть бути вже люди і за 40, припустімо, да, прийдуть, але вони не навчені. Не навчені, і якась уже певна думка склалася. Тому по дияволу зараз якось і владі, і керівникам безпосередньо на війні, ну, командирам, можливо, ну, хочете, ну, вигідно, або вважається правильним тримати цих людей, які довго там знаходяться вже на війні. Тому, на жаль, я розумію цей жахливий біль, але одразу випала четвірка мечів, то просто я вам вже далі розжувала, чого це відбувається. Ні, на жаль, ротації. Можливо, знаєте як? Можливо, будуть якісь окремі випадки, тому що це ж, ну, як сказати, це життя, і різні бувають випадки, і різні моменти. Можливо, десь окремі випадки може відбутися ротація, але так, що масово, припустімо, ці люди, які відвоювали 3 роки, ось все, вони збираються і йдуть додому. На жаль, ні, такого не буде. Далі дивимося. З останніх заяв Трампа, що війну в Україні можна завершити за кілька місяців. Це я теж чула, це його виступ, так? Ну і тому, можливо, томагавки вже не потрібні будуть. І взагалі, що там Трамп каже, що, можливо, з Путіним ще треба поторгуватися, тобто знову Трамп поставив всю цю історію на паузу. Ну, давайте розглянемо цю його заяву. Чи може дійсно війна завершитися в Україні за кілька місяців? Але ж знову ж таки, давайте з вами розуміти, що таке кілька? Кілька – це може бути 2 місяці, а може 3, а може 4. Кілька – це може бути і 4, і 5 місяців. Да? Кілька, декілька місяців. Тобто не рік, але декілька місяців. Давайте так з вами розберемося. Я вам говорила, і більше до цієї теми ми повертатися не будемо. Завершення війни до Нового року аж ніяк не планується. Можлива зупинка. То давайте ці декілька місяців розглядати не оці два листопад, а грудень, а ще, можливо, січень, ну, лютий, плюс-мінус. Отак от. Трішечки давайте заглянемо за 26 рік. Хоча я ж кажу, війну дивитися – це таке, знаєте, невдячна справа, тому що все змінюється кожної хвилини. І просто карти можуть показувати події, як бачив Всесвіт от на сьогоднішній день. Ну, але ж ми ж бачимо, да, багато чого збувається, багато чого і ні, але дивимося. З останніх оцю заяву Трампа. Чи зупиниться, чи завершиться, не зупиниться, а завершиться, саме завершиться війна за кілька місяців. Ну, перший аркан дурінь.
Це як тільки що ми з вами дивилися про ротацію. Випала четвірка мечів, що навіть, може, ці карти вже втомилися, знаєте, як розжовувати. Кажуть, ну дурне, ну плескає своїм язиком. Ну добре, давайте вже розглянемо, коли дивимося, чи завершиться війна за словами Трампа. Ой, ой, щоб він був здоровий, той Трамп. Ну, туз мечів, туз часів, тобто ще війна триває, ще годинник тікає. Що можна сказати? Чи завершиться війна, за словами Трампа? Ні. За кілька місяців ми ще продовжуємо відстоювати своє право на життя і за свободу. За кілька місяців ми ще воюємо. Через кілька місяців, можливо, тут є колесо фортуни, тобто це така можлива бути ситуація. Дивіться, от колесо фортуни, рицарь жезлів. Тут людина скаче на коні і горить в вогні, але є верховна жриця і четвірка пентаклів. Ну, це така собі карта. Зараз я вам трошки розжую, так як вони лягли, зараз собі назад їх так покладу. Що тут буде? За кілька місяців може бути конкретна розмова про зупинку активних дій. Ось несеться цей рицарь жезлів, так? А четвірка пентаклів – це певна стабілізація, якісь конкретні кордони. От те, що вони мусолять, що зупинити на оцій лінії фронту, як воно зараз є. Ось за кілька місяців така ситуація тимчасової зупинки, вона можлива. Можливо, але у нас ще продовжується боротьба. І тут іще, щас, щоб це я не свої слова говорила, щас я просто відкрию і колесо фортуни, і верховну жрицю. Ну, четвірка часів – це зупинка активної діяльності, те, що я вам тільки що сказала. Це не завершення війни. За кілька місяців можуть припинити обстріли по четвірці. П'ятірка жезлів. Але боротьба продовжується. І ще продовжується возня, боротьба, можливо, на кордонах по цій же четвірки пентаклів ще відбувається ситуація. Ну, тут є і втішні новини. У нас спершу буде оголошено про зупинку бойових дій, потім, я не знаю, воно якось, ну, можливо, якось відновиться, щось. Ну, я ж кажу, для кацапів зупинка, ну, яка може бути зупинка? Я ж кажу, по центру, можливо, України перестануть гатити, але по кордонам, зараз мені карти показують, то ще буде і дрони, і прильоти. Але все-таки, каже, не втрачайте надію, тут є зірка. Зірка і туз жезлів. Туз жезлів – це шанс, прорив, можливість, розумієте? І тут ще є вісім жезлів, яка показує, що все станеться дуже швидко. Але це ще не закінчення війни. Ну, от розумієте, ну це складно.
І ще раз вам кажу, закінчення війни особисто для мене, і я думаю, для всіх українців, це коли кацапи виводять свої війська з усіх територій, коли вони нам сплачують, коли повертають всіх військових, коли сідають за стіл перемовин, розмовляють про всі території, і коли жодна куля не летить на територію України, жодного дрону нема. Оце закінчення війни. І до цього періоду нам ще йти. Але зупинка якась активації, от по цим арканам, вона все-таки відбудеться. І тут іще мені кажуть, тут така трошечки є цікавенька історія. Чому? Ну да, воно все йдеться до того, але чому відбудеться ця зупинка і вже будуть говорити про мир? Тому що війна наскільки віддзеркалиться по сім кубків, вона дійсно перейде, і не м'яко, а дуже гостро перейде на бік Росії. І тоді в Росії, ви ж розумієте, Путін як довго обіцяв, там, да, Київ за 3 дні, там іще до якогось числа, все ми візьмемо, все, і Трамп давав скільки Росії вже можливостей, аби вони ж вже схопнули те, що вони хочуть, і закінчилася та війна. Але цього не буде відбуватися. І оскільки на Росії буде така сама історія, як у нас в Україні, як то блекаути, да? Проблеми будуть у них дуже серйозні. І не тільки десь там в Башкирії, в Бурятії, ні, це буде відбуватися Москва, Підмосков'я, це будуть відбуватися в їхніх центральних містах, де не буде світла, а це буде зима. І на Росії будуть, тут дуже серйозне переживання, що люди можуть вийти 10 пентаклів, 7 мечів, коли купа людей, 10 пентаклів – це люди, які мирні. Мирне населення, що воно може врешті-решт вийти на бунти, не бути задоволеними, от розумієте, можливо, десь там в кулуарах у Путіна вже будуть казати, слухай, ну це ж вже виходить вже з-під якогось контролю. І це буде спонукати до зупинки активних дій. Пам'ятаєте, нам завжди показували карти одне й те саме. Коли війна перекинеться на територію Росії, тоді вони будуть чухати потилиці і вже буде йти все до зупинки. Тому сказати, що Трамп все прям конкретно, точно все знає, коли воно зупиниться, ні, по дурню, ні, перший аркан дурень, не варто було навіть дивитися, просто запитаю, то що ж з тими томагавками, врешті-решт, бо сказав, що й томагавки не потрібні. Дасть. Поки ж оце чекає, поки чекає результатів, дивіться, відлюдник і 6 жезлів. Чекає, поки Путін підніме отакий лавровий вінок і скаже, ну все, я вже захопив Донбас, йому ж Путіну що треба? Захопити весь Донбас і подати це своєму населенню як перемога. Тоді так, тоді він може закінчити, що то ж треба продати своєму населенню, розумієте? Він чекає, коли це станеться, дасть. Але не станеться, але не станеться цього. І тому в нього буде іще одний, я не знаю, що то станеться, але іще один буде якийсь привід до того, щоб знову піднявся питання про томагавки, і томагавки будуть. Ось 7 жезлів, карта захисту, сила і туз жезлів. Розумієте? Дивіться, яка мощна сила, потужна сила йде. Томагавки будуть. Ну і якщо ми з вами Заговорили про, ну, отакі події, то тут же ж знову ж таки Кацапам було дано наказ до кінця лютого 26-го року, знову чергові дати, повністю захопити Донецьку область. Так? Дивимося, чи відбудеться це, чи буде захоплена повністю Донецька область до кінця лютого 26-го року. У мене відповідь уже крутиться на язиці, але не скажу. Подивлюсь спочатку карти. Чи буде захоплена Донецька область? Тут трошки друга інформація, що до кінця лютого 26-го року будуть підніматися зовсім інші питання. Можливо, оце і вже і буде якби зупинка вогню, так? І, ну, кажуть, будуть сідати розмовляти. Я не бачу. Навпаки, тут страшний суд випав, це страшний суд, це наоборот, карта диявола. Ні, захоплення немає. Захоплення тут ніякого немає, двійка пентаклів. Це, можливо, яка частина, от, сам Донецьк, так, він уже давно, з 14-го року під росіянами, так, це, можливо, ця територія ще поки лишається, поки. Але до 26 лютого, до 26-го року, до кінця лютого, щоб аби захоплений був весь Донецьк, щоб Путін поставив крапку, ні, крапка буде поставлена зовсім по-іншому. Куди ж ти падаєш? Тут ще відбувається багато розмов, активних дій, вісім пентаклів, вісім жезлів, ще проводиться робота, і ще на якихось напрямках ведуться бої, за якісь напрямки йде торгівля. Розумієте? Ні. Ні. Як у нас і відбувалося вже на протязі цих років, то до 1 травня, то до 9 травня, то до 7 жовтня, якісь дати, щось захопити, а врешті-решт, що ми бачимо? Що, в принципі, тупцюють на одному місці. Так, у них є якісь десь там прориви, не без того, це війна, але, слухайте, і наші ж зустрічають кацапів достойно, я б так би сказала. Добре, на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не вішайте носа і до наступної зустрічі.